Добрий ранок! Новий день почни, правильно спіси. Включи настрій, посміхнись на невдачі не дивись. Нехай день твій буде вдалим і корисним, і цікавим. Малята, сьогодні я запрошую вас погратися та позайматися в нашій чудовій, цікавій країні математики. Ви готові до нових сподорожей? Тож вирушаємо діти в путь. Нас цікаві справи ждуть. керка ні без цирку перевернути стелаць Можете показати за допомогою пальців цифри. А ну спробуйте. Одиничка. Ось так. А двійка. Два пальці. Покажіть мені цифру три. А тепер? Чотири? Як покажемо цифру 5? 5 пальців. Добре, ви впоралися із цим завданням. А в мене є для вас ще завдання. Скажіть мені, будь ласка, чи вистачить в кожній чашці? А як це ми можемо перевірити? Правильно, треба поставити чашку на блюдце? Давайте разом. Перша чашка на це блюдце. Друга на це блюдечко І третя на це блюдце. Скільки чашок залишилось без блюдечка? Одна чашка. А як зробити так, щоб кожній чашці вистачило блюдців? Треба додати ще одне блюдечко. Ось так. І поставити туди чашку. Скільки наборів у нас вийшло? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Якою цифрою треба позначити? Чотири. Все вірно. Ви молодці. А тепер. Давайте порахуємо весь посуд. Спочатку порахуємо жовті чашечки і позначимо їх кількість цифрою квадратику. Потім блюдечка. І точно так позначимо відповідною цифрою. А потім червоні чашки. Рахуємо спочатку жовті. Один, два, три. Скільки чашок жовтих. 3. Позначимо цифрою 3. Тепер рахуємо блюдця. Один, 2, 3, 4, 5. 5 блюдців. Якою цифрою позначимо? Цифрою 5. А тепер червоні чашечки. Один, два, три, чотири. Всього? Чотири червоні чашки позначаємо цифрою 4. Подивіться, діти, які фігури перед вами на столі. Так, ви бачите зелені та червоні фігури, трикутники та квадрати. Порахуйте, будь ласка, тільки зелені трикутники. Зелених трикутників 3. Якою цифрою ми позначимо? Ось такою це цифра 3. А скільки зелених квадратів? Зелених квадратів 2. І ми позначимо цифрою 2. А порахуйте всі червоні фігури. Червоних фігур 5. Ось якою цифрою слід позначити. А зелених фігур скільки. Зелених фігур також 5. Їх позначимо цифрою 5. Давайте тепер спробуємо порахувати куточки у квадрата. У будь-якого квадрата рахуємо разом. 1, 2, 3. Чотири. Чотири куточки. Якою цифрою слід позначити? Цифрою 4. Все вірно. Ви знову молодці. А тепер спробуйте розкласти перед собою угорі всі зелені фігури. Спочатку квадрати, а потім трикутники. А під ними. Всі червоні. Спочатку квадрати, а потім трикутнички. Зробіть це самостійно. Якщо у вас вийшло так, значить, ви. Уважно слухали завдання і впоралися з ним. Подивіться, скільки у вас зелених фігур? 1, 2, 3, 4, 5. А скільки червоних? Один, два, три, чотири, пять. Зелених фігур 5. І червоних 5. Значить, їх однаково! Зелених фігур стільки ж, скільки і червоних. І навпаки, давайте спробуємо зробити будиночки із цих фігур. Але так, щоб колір стін не співпадав з кольором даха. Спробуйте це зробити самостійно. Погляньте, які будиночки в мене вийшли. У вас такі ж? Добре! Порахуйте тепер будинки із зеленим дахом. Один, два, три. Три будинки із зеленим дахом. А із червоним. Один, два. Два будиночки з червоним дахом. А всього скільки будиночок у нас вийшло? Один, два, три, чотири п'ять. П'ять будинків. Маляка! Гарно ви пограли, позаймалися. Сьогодні на занятті ми з вами повторили цифри, рахунок у межах 5. Співвідносили числа із цифрами, пригадали геометричні фігури, кількість їхніх куточків, сторін, кольора пригадали. Ви сьогодні були просто молодці, впоралися з усіма завданнями. Тому наше заняття добігло кінця. Я вам говорю до побачення, до нових зустрічей в нашій країні. Математика!